Шановні колеги, тематика титрування дози. Звісно, що мова йде про нейропатичний біль, про тривалий біль або про біль, який має загострення при нейропатичному болю. І дуже часто, от як і на сьогоднішньому заході, ви задаєте питання, чи ми повинні титрувати дозу, чи це впливає на прихильність, на тривалість лікування, що відомо із алгоритму лікування. Давайте на це звертати увагу, і я в цій доповіді маю змогу надати вам сучасну інформацію. Ну, по-перше, ми пам'ятаємо, що нейропатичний біль спричинений ураженнями, да, або захворюваннями соматосенсорної нервової системи, яка виникає внаслідок розвитку і цукрового діабету, і травми спинного мозку, і оперизувальний лішай може бути, і розсіяний склероз, здавлення пухлиною, інсульт, інфекція. Тобто при виборі тактики лікування на першопочатковому рівні, да, ви повинні зрозуміти причину, яка найбільш часто приводить до цієї патології. Далі, якщо говорити про всі ті напрямки робот, які сьогодні використовуються в світі, одна із робот, ви бачите, ефект дози титрування в лікуванні нейропатичного болю. Саме цю роботу привожу вам як за основу беру, то метою титрування дози було те, що ми повинні досягти саме того оптимального балансу, оптимального між ефективністю та переносимістю. Ну, зрозуміло, що ви дуже часто задаєте питання, якщо хворий коморбідний, в нього тривалий біль, він постійно щось повинен використовувати. Яка доза найбільш часто використовується, наприклад, от як в цій роботі, сучасній роботі, мова йде про прегабаліни. Інформація передбачає, що прегабаліни починають із дози 150 мг на добу. Але я хочу нагадати вам, що дозу ми призначаємо 2 або 3 рази на день. Тобто дозу ви повинні поділити і призначати поступово, рухаючись по сходинках підвищення дози. Протягом тижня, звертаю вашу увагу, дозу можна збільшити до 300 на добу, да? А подальше збільшення дози може розглядатися залежно від показань. І ось ця робота, яка аналізувала саме зв'язок між титруванням і ефективністю, да, без перемикання або припинення терапії, навіть сучасний коефіцієнт, аналіз Каплайна-Майера використовували щодо припинення або переходу, коли хворі, використовуючи саме прегабалін, да, титрували дозу. Так от було доведено, що середній час припинення або переходу на іншу дозу, враховуючи місяці, в середньому становив 5 місяців. Да? Тобто від 2 навіть до 13, до року для тих, хто титрував дозу. В порівнянні з тим, що тривалість, да, для тих, хто не титрував, була збільшена. І аналіз Каплайна-Мейера показує, що час припинення або переходу все ж таки був найбільш ефективний там, де була ця титрація. Хочу сказати, що це багатофакторна скоригована модель пропорційних ризиків Кокса показує, що користувачі прегабаліну, які титрували дозу, підбирали в залежності від виразності, мали більшу наполегливість, тобто була менша імовірність міняти терапію, щось міняти, щось додавати, додаткове і таке інше, ніж ті, які не титрували дозу. Тобто, шановні колеги, дуже багато у вас запитань з приводу, як лікувати, на що звернути увагу, що є сьогодні головним, то саме наводячи ці багатоцентрові дослідження і аналітику багатоцентрових досліджень, хочу звернути вашу увагу на те, що не можна орієнтуватися тільки на якусь монотерапію, на якусь одну дозу. Да? Ні, взагалі це невірно. Дозу ви повинні поступово нарощувати, потім поступово зменшувати. І саме тоді, коли ви так коригуєте, ви впливаєте на загальний стан хворого і покращуєте якість життя. До речі, так само дуже багато запитань з приводу, яка нейропатична біль мається на увазі. Я хочу вам на ваше ж прохання наводити не тільки патологію, критерії вибору алгоритму лікування, а й шифр МКХ-10, тому що дуже часто ви запитуєте, як шифрується, на що звернути увагу. Ну, зрозуміло, що периферична нейропатія, а діабетична стоїть на першому місці. Критерії, якщо це цукровий діабет з неврологічними проявами, шифр 250.6, полінейропатія при цукровому діабеті 350.2. Тобто ви повинні пам'ятати, що дійсно діабетична, метаболічна периферійна нейропатія дійсно Дуже ефективно піддається лікуванню прегабалінами і впливає на нейропатичний біль. Далі дуже багато запитань щодо травм спинного мозку. До речі, це переклад з англійської, десь там, де шифр де 344.0, да, в мене є кома, вибачте за неуважність. Дивіться, нейропатичний післятравматичний біль, травма спинного мозку. Ви розумієте, що сьогодні ми маємо дуже багато таких хворих, які мають і параплегію, і квадриплегію, і перелом хребта, да? Може бути навіть без ознак пошкодження кісток хребта, може бути синдром кінського хвоста, там, де повинна бути консультація нейрохірурга. Ви повинні запам'ятати, що цей нейропатичний біль так само лікується прегабалінами. І це допомагає у тактиці ведення хворого, тому що прегабаліни, я не буду зупинятися на фармакодинаміки, фармакокінетики цих препаратів, але сьогодні вони лідірують в усьому світі з приводу нейропатичного болю або загострення болю, і ви бачите розширені показання багатоцентрових досліджень саме, які підтверджують ефективність прегабаліну. До речі, враховуючи сьогодні період року, да, ми бачимо, що йде загострення герпесу, постгерпетична невралгія, оперизуючий герпес з ускладненнями нервової системи, так само є шифр МКХ-10, так само відноситься до напрямку нейропатичного болю, де використовується, крім того, що ми впливаємо на герпетичну інфекцію, до речі, сьогодні вона так само на Заході звучить, тому окремо послухайте цю лекцію, а от саме нейропатичний біль дійсно проявляється дуже такою виразністю при герпесвірусній інфекції і так само може впливати прегабалін. До речі, хочу звернути вашу увагу, що якщо мова йде, а дуже часті ваші запитання, саме до нейропатичного болю відноситься і епілепсія, і фіброміалгія, і БАС, і розсіяний склероз, то я звертаю вашу увагу на те, що в цьому дослідженні, де йшла титрація дози, саме розвиток саме цієї нейропатичної болі був навіть критерієм виключення. Тобто брали найбільш частіше зустрічаючуюся іншу патологію, але не брали ось ці прояви нейропатичного болю центрального генезу, з якими ми дуже часто так само з вами маємо аналізувати і проводити диференційну діагностику, коли мова йде про титрацію саме нейропатичного болю. Враховуйте це. Кожна із цих нозологій – це окрема патологія, на яку ми повинні звернути увагу, провести диференційну діагностику. Ну, ви ж розумієте, якщо це епілептичний напад, зробіть електроенцефалографію головного мозку, оцініть судомість і таке інше, боковий аміотрофічний склероз, розсіяний склероз. Ну, боковий аміотрофічний склероз, ви розумієте, що ви повинні завжди проводити діагностику із міастеніями, і консультація торакального хірурга, ендокринолога, проведення все ж таки аналітики стану вілочкової залози, вплив на м'язи, проведення електронейроміографії, тобто електронейроміографія при демієлінізуючих станах є обов'язковою компонентою. Тому, коли мова йде про тривалий нейропатичний біль, ось цей слайд щодо критеріїв вибору алгоритмів лікування говорить про те, що ви повинні звернути увагу на диференційну діагностику. Інша робота, яку б я хотіла привести, вона дуже часто сьогодні цитується, але ви бачите, вона вийшла ще 20 років тому, да? Майже 25 років тому. Ще тоді вона звертала увагу, ця робота, що на хронічний біль, бачите, критерії хронічного болю, навіть ще не нейропатичний біль. Одним із можливих пояснень кращої прихильності і наполегливості серед пацієнтів із титруванням дози є ті пацієнти, які мали титрування цієї дози, і вони з більшою ймовірністю досягають оптимального терапевтичного ефекту, де аналітика різних трайлів показує, що да, це дійсно є ефективним. Тобто ніщо не може бути кращим, ніж аналітика того періоду і того досвіду, який був навіть 10, 15, 20 років тому. Але все ж таки, наближаючись до сьогодення, я хочу вам сказати, що ця робота, чому я так часто її цитую, тому що тут аналізувалися 10 клінічних випробувань, де брали прегабалін з різними показаннями, і ця аналітика показала, що якщо пацієнти починають лікування з прегабаліном нижчої дози та поступово титрують в залежності від ефективності, то вони швидше за все продовжують використовувати прегабалін завдяки кращому полегшенню дози, але вже з меншими компонентами. Дозування, я вам говорила, да, що це найчастіше 150 або 300 мг на добу, яку ми використовуємо. Ось інша робота.
яка оцінювала більш виражену аналгезію, це превентивний вплив прегабаліну на предопераційний стан, періопераційне лікування в ортопедичній практиці. Дуже часто ми терапевтичний профіль стикаємося з проблемами периферійної нейропатії, полінейропатії, нейропатії нижніх кінцівок. І оцей післяопераційний біль на нижніх кінцівках так само може бути наведений до того, що хворий дуже часто і тривало знаходиться в лікарні, дуже великий тривалий період відновлення. Бачите, навіть у 50% може розвитися хронічний нейропатичний біль після операції, що може впливати на якість його життя. І враховуючи збільшення споживання опоїдів, опоїдної терапії, їх побічних ефектів після операційного періоду, рекомендована мультимодальна аналгезія для лікування болю. І коли порівнювали динаміку додавання прегабаліну, да, в дозі 300 міліграмів на добу перед операцією, перед тим, як зробили оперативне втручання, то було виявлено, що в першу добу і другу добу хворі менш за все потребували знеболювальної терапії. І основні висновки, які були зроблені в цій роботі, використання прегабаліну перед операцією хворих, які перенесли ортопедичну операцію на нижніх кінцівках, виявилось пов'язаним із меншим споживанням морфіну у перші 24 і 48 годин. У пацієнтів, які приймали прегабалін, було виявлено зниження інтенсивності статичного болю в першу і другу добу за рахунок динамічної інтенсивності меншої виразності болю. І під час аналізу підгруп не було знайдено жодних доказів, які б підтверджували продовження застосування прегабаліну після операції або використання більш ніж 150 мг на день після операції. Тобто додавання до операції в перші дні до операції, ви бачите, так само впливало і на подальший стан хворого. Але якщо повертатися до різних рекомендацій, я неодноразово цитую цю роботу Pain Management, рекомендації щодо нейропатичного болю, тривалості лікування хворих з болями в ногах, проблемами у хребті, хворих похилого віку. Результати робочої групи щодо аналітики болю завжди виносять рекомендації, які стосуються, от бачите, вже treatment 2025, на гострий і на хронічний біль, це використання нестероїдних протизапальних препаратів, Опіатів або неопоїдних аналгетиків, вітамінів групи Б, тому що вони йдуть як коаналгетики, міорелаксанти, нейролептики, хондропротектори, це гострий біль, да? І так само додаються антиконвульсанти, ми про прегабаліни сьогодні зараз з вами розмовляємо, да? Антидепресанти і антиконвульсанти. Серед прегабалінів так само хочу нагадати вам, що дуже багато робіт зараз щодо периферійної нейропатії, спричиненої ковід, перспективи лікування, робота, яка вийшла в 2023 році, на початку 2023 року, перспективи лікування було дано аналітику, що прегабалін рекомендовано використовувати таким хворим. Хочу представити вам огранію, прегабалін огранія, показання до застосування: невропатичний біль, причому як при ушкодженні центральної, так і периферійної нервової системи, епілепсія, різні генералізовані тривожні напади, фіброміалгія, але я говорила, що коли мова йде про нейропатичний біль, пам'ятаєте, ми говоримо про те, що ви повинні звернути увагу саме на напрямок розподілу. Якщо говорити про гранію, спосіб застосування, то дози, то так само, як і всі прегабаліни, дозу ви повинні титрувати, да? Доза складає від 150 до 600 мг на добу, і знову ж таки звертаю вашу увагу, 2 або 3 прийоми. 2 або 3 прийоми, тобто обов'язково, да, проміжок між призначеннями 3 або 7 днів. Ви поступово в першу добу надаєте мінімальну дозу, потім поступово її нарощуєте, за потребу доводите до максимальної дози, але коли ви титруєте, ви поділяєте саме на 3 або 7 днів. Якщо говорити про огранію і саме про ефективність застосування саме терапії, то я хочу сказати, що огранія має різні дози, це 75, 150, 300 мг. Звертайте на це увагу. І якщо говорити про рекомендації, які сьогодні використовуються, то саме прегабаліни, габапентіни є препаратами вибору, терапія першої лінії, що стосується нейропатичного болю. Але якщо рухатися далі і розуміти, що нейропатичний біль, ми завжди з вами звертаємо увагу на етіологію, і цю класифікацію ми ділимо на два різних типи, да?
То я би хотіла сказати, що ви повинні виключати ще не тільки спінальний, а й неспінальний генез. Тобто біль у спині може походити від хребта або запальних захворювань. Ви повинні це пам'ятати. І це так само впливає на тактику лікування. Мова ж йде про титрування дози. Якщо ви вчасно виявляєте етіологічний чинник і впливаєте саме на стан, можливо, це неровності скелету, розщелина хребта, якісь травматичні події, дегенеративні проблеми, пов'язані з дегенерацією міжхребцевого диску або спондилоартроз. Тобто ви повинні розуміти цей напрямок, який є дуже важливим у діагностиці, то в залежності від того, як ви впливаєте на етіологію, ви розумієте, як дозу знеболювання можна титрувати. Не забуваємо про запальні захворювання, да? Тобто це може бути артрит, компресія, ішіас, радикулопатія, інфекційна етіологія, остеопороз. Тобто на все це ви повинні звертати увагу. А крім того, ще раз хочу підкреслити, що ще одну роботу хочу привести вам у приклад, що зв'язок між больовим компонентом, бачите, м'язи, кишківник, мозок, наслідки інфекції COVID, говорить про те, що підключення різних напрямків щодо впливу на зменшення інтенсивності болю також може відповідати і напрямку, який стосується саме вітамінів групи В, особливо вітаміну В12, який може допомогти збалансувати навіть імунну відповідь для покращої боротьби з вірусними інфекціями. Ви пам'ятаєте, що коли мова йде про нейропатичний біль, тривалий біль, коли мова йде про тривале зниження імунітету, то саме вітамін В12 може підвищувати рівень у сироватці крові, що призводить до зниження концентрації метилмалонової кислоти та гомоцистеїну в сироватці, а саме метилмалонова кислота і гомоцистеїн, які є в сироватці крові, вони так само впливають і на порушення концентрації, і на пам'ять, і навіть на інтенсивність болю. І я повертаюся до цієї таблиці, яка дуже гарно запам'ятовується. Ви бачите, що і гострий біль, і хронічний біль так само включають вітаміни групи В. Крім того, хочу нагадати вам, що коли ви виставляєте такий діагноз і коли ви проводите диференційну діагностику, то пам'ятаємо, що це може бути і соматичний нейропатичний біль, де так само ми можемо використовувати вітаміни групи В. Нагадаю вам, що соматичний біль викликається ушкоджувальною стимуляцією нервових закінчень соматичних структур, але відчувається в областях, що інервуються нервами, відмінними від тих, які інервують місце ушкоджуючої стимуляції. Може виходити цей біль із дисків, суглобів, м'язів, сухожиль, проблем з хребтом, Може бути ноцицептивний біль, відображений біль. І дуже важливо, щоб ви розуміли, що цей біль вам потрібно відрізняти від соматичного або вісцерального болю, який так само може поширюватися на кінцівки, на сідничний нерв, на пахвину, на область нижніх кінцівок. Тому дуже важливо розуміння анамнезу, розуміння природи відображеного болю для того, щоб зорієнтуватися в тактиці лікування. Але я хочу представити вам вітаксон, показання – це неврологічні захворювання різного походження, невріти, невралгії, полінейропатії будь-якого генезу, корінцевий синдром, ретробульбарний неврит, ураження лицевого нерву, тобто вітаміни групи Б, препарат Вітаксон, ін'єкційна форма, яка використовується для внутрішньом'язового застосування. Єдине, що ви повинні пам'ятати, що Вітаксон містить лідокаїн, і тому обов'язково потрібно провести шкірну пробу на підвищену індивідуальну чутливість до препарату Вітаксон, і набряк, почервоніння – це алергізація. Да? Але ви повинні його використовувати за схемою лікування. Це може бути одна ампула один раз на добу, особливо у тяжких і гострих випадках, да, протягом 10-14 днів для зняття гострих якихось симптомів, а потім для продовження лікування ви повинні призначити одну ін'єкцію 2-3 рази на тиждень. І курс лікування вітаксону триває не менше одного місяця, тому враховуйте це і використовуйте. Крім того, хочу нагадати, що є ще вітаксон таблетований для підтримання або продовження терапевтичного курсу ін'єкційного вітаксону, або для профілактики рецидиву рекомендується вітаксон таблетованої форми, вкритий оболонкою. Тривало можете використовувати також цей препарат. Ну і коли я звертаюся, бачите, так замальовано так різним кольором, але я би ще хотіла звернути увагу на нейропатичний біль, на антиоксидантну терапію, тому що коли мова йде про причини нейропатичного болю і згадуючи класифікацію саме хронічного болю, ми пам'ятаємо, що порушення обміну речовин і стоїть на першому місці, а потім вже ці неврологічні стани, які мають навіть невідому якусь етіологію. То саме діабетична нейропатія, нейродегенеративні захворювання, до речі, дивіться, судинний стан, аутоімунний стан, травма, інфекція, токсини, спадковість, тобто порушення обміну речовин може бути результатом виникнення нейропатичного болю, різноманітних етіологічних захворювань, які вражають периферійну або центральну нервову систему. Пам'ятайте про це. Тому і зрозуміло, чому антиоксиданти введені в тактику лікування таких хворих. Я хочу представити вам антиоксидант Діаліпон, це і турбо, да, і таблетована форма.
В дозі 600 мг. Пам'ятаємо, що 600 мг на добу – це мінімальна доза, яка використовується одноразово. Таблетований ін'єкційний, як і таблетований ін'єкційний турбо, спосіб застосування турбо використовується саме внутрішньовенне введення діаліпону турбо, тривалість курсу від 2 до 4 тижнів, да? Але потім ви можете перейти і на таблетований. Або якщо ви застосовуєте якусь дозу індивідуально при інтенсивних парестезіях, які можуть супроводжувати саме нейропатичний біль, то ви можете використовувати від 10 до 20 мл додатково ін'єкційно, внутрішньовенно, розчин для інфузій протягом тих же 2-4 тижнів, розводячи цю інфузію в 250 мл фізраствору, тривалість інфузії не менше 30 хвилин. Для подальшої терапії можна тривало використовувати цю дозу і індивідуально підбираючи тактику лікування. Якщо говорити про діаліпон і спосіб застосування, то ще раз нагадаю, добова доза, якщо це капсульований, 300 мг 2 капсули, якщо це таблетований, то це 600 мг за 30 хвилин до вживання їжі, не розжовуємо, запиваємо достатньою кількістю рідини. Якщо це інтенсивні парестезії, бажано розпочати лікування з розчину для ін'єкцій один раз на добу, і тривалість лікування завжди визначає лікар. Таким чином, шановні колеги, підводячи вже риску перед тим, як завершити цю свою доповідь, я би хотіла звернути увагу саме на цю таблицю. Тобто прогноз вибору алгоритму лікування 2025 при нейропатичному і гострому болі розрахований саме на ось ці складові. Да? Тобто я можу сказати, що це головний слайд цієї лекції. Тобто, якщо у хворого розвивається гострий біль, ви використовуєте нестероїдні протизапальні препарати, опіати, неопіоїдні аналгетики, вітаміни групи Б, пам'ятаємо, що вони можуть бути як коаналгетики, можливо додавання міорелаксантів, нейролептиків, хондропротекторів. Якщо це нейропатичний біль, хронічний, то крім нестероїдних протизапальних препаратів і опіатів, ви так само можете використовувати вітаміни групи Б, міорелаксанти, хондропротектори, але я хочу звернути вашу увагу на те, що додавання саме антиконвульсантів і титрування дози найбільш часто задаваєме питання, які ви наводите саме спікерам, як робити, на що звертати увагу і таке інше. Я думаю, що я відповіла сьогодні на це запитання, що саме титрування дози, підбір терапії індивідуальний надає можливість покращити тактику лікування таких хворих, а, звісно, і якість життя.
І не забуваємо про антиоксидантну терапію, яка сьогодні є одною із основних складових, на яку ми звертаємо увагу, коли мова йде навіть про больовий процес. Таким чином, шановні колеги, я думаю, що я надала вам відповідь на ваші запитання, але зрозуміло, я хочу подякувати саме тим активним нашим слухачам, частим учасникам наших школ, які ми проводимо. А ви знаєте, що ми проводимо більше 10 школ на місяць, да? І це і школа невролога, в якої приймають участь, як і сьогодні, і неврологи, і травматологи, і терапевти, дуже багато кардіологів, ендокринологів, сімейних лікарів, різноманіття різних спеціальностей, оскільки дуже багато питань, які стосуються саме неврологічних ускладнень і больового компоненту. До речі, я вітаю і хірургів, і судинних хірургів, і анестезіологів, які сьогодні так само залучилися до сьогоднішнього заходу, і звертаю нейрохірургів, звертаю вашу увагу на те, що больовий компонент і саме тактика ведення хворого на предопераційному стані, післяопераційному стані так само вимагає окремого підходу до хворого. Я хочу подякувати тим, хто задав цю тематику, задав, так сказати, сенс з приводу саме новітніх розробок щодо впливу на нейропатичний біль, тому що, на жаль, наша країна зараз сьогодні стикається дуже часто з такими проблемами у наших хворих. І думаю, що саме ця доповідь допоможе нам всім у нашій практичній діяльності. Я дякую вам за увагу. Ну а ми рухаємось далі.